Ох, ох, дід явився. Щас получить. А чо так зарані? Чо так зарані? Ще тільки півдня пройшло, до вечора міг би ще погуляти.
Откривай.
Я відкрию зараз. Ти бачиш, який, коли хоче, тоді й приходить.
Открий.
Та фіг там я його відкрию, не можу. О, відкрила. Ти бачиш, дід з гульні прийшов, а я должна зустрічати.
А чого ж так закривай? Щоб ніхто не вкрав.
Ти бач, який. Ще й команду я приїхав, відкрию, пересади через поріг. Вже й качки сміються. Думають, де це дід нагулявся, да? Як поїхав зранку і в 12 дня приїхав. Це ж, я думаю, що може нагулятися. Зараз розпитаємося. Чи нагулявся, чи ні. Угу. Мабуть, довго воду шукав, да?
Ох, єлі знайшов, поки викопали скважину туди.
Криницю, да.
Поки добули, поки ми
О, з твоїм дідом. Що там таке? Застряв ти?
почистили її.
Диви.
Не хоче вилазити.
О, капуста по чим?
По 20 і по 30.
А стільки це воно?
По 20.
Ну, це 2 кіло тут десь чи ні?
Да. Як ти вгадала?
А де дід був?
На базарі?
Так дід чимось хоче тебе стукнуть прямо.
Що?
Де ти був, питаю.
На базарі.
Так, дід, розказуй, де був.
Ну, ще ж по ділах у мене якісь діла ще є.
Ні, я тебе не посилала ні по яких ділах.
Ну, то втрапились по путі.
Чого мені по путі не трапляються? Тільки по наміченому путі. А так не трапляються, а тобі завжди трапляються.
То да, то один, то другий, то там, то в Мирошника посидів полялякав.
Так, слухай, дід, ти мені лапшу не вішай, пожалуйста.
То там один не було, одні мужики траплялись.
А дівчата? А чого вже дівчата не інтересуються дідами?
Ну, не бачив я їх поки.
От бідні діди, вже вони нікому не нужні.
А, одну Лариску бачив.
Одну чи дві?
Привіт ти передавала, одну.
А, спасибо. Ох, дід, таки дійшов додому. Дійшов додому таки. І ще не вечір. Ну-ну. Продовжуємо, що там далі в нас. По плану чи без плану. Десь дід ходив і пригостили його такими грибочками.
Мабуть, хороші. Вже їх хтось пробував. От уже вспівають, а? Понадгризати їх. Якби одного взяло то з'їло, а то бере й кожний надгризає. Надгризає, да. Як не з'їм, то понадкушую. От такі грибочки в нас у лісі, мабуть, же ж десь. О, хороші такі. Можна на якусь юшку та й приготувати. Отак я й зроблю. Відварю хорошенько. Хорошенько їх відварю і щось приготую. О, сьогодні вареники.
Пів кіла один.
Нє, він не може стільки бути, бо він же ж як пуховий наче. Дід, я казав наложувати на вареник потрошку.
А.
Так не треба робити. Так не культурно. Отак, да. Положив і з'їв.
Яка разниця?
Велика разниця. І я хочу, щоб ти сказав, який результат.
Зараз розпробую.
Ну, чи лучше, як тоді були, ото ти казав, що щось не таке, не таке, не сяке.
Лучше.
Да?
Тільки да.
Тільки що? І ще щось не так.
Тільки якби вони плавали в сметані.
А, та ти ж їх, що ж їх утопить у сметані?
О, да.
Ти ж кажеш, що не хочеш їсти. Я тобі старалася десерт робити, а ти розказуєш, що один з'їси й не буду більше. Якби ти всі з'їв, звісно, можна їх замочити було б. А як, ну, а як же ж їх мочить і у чомусь, вони тоді зразу й пропадуть.
Усі?
То перед тим, як з'їдають усі, а як ти один хочеш і з'їсти, то куди ж його кинуть тобі, щоб він поплавав?
Щоб поплавав.
А, отож, дід, ти ж думай.
Думаю.
Ну, то смачно тобі.
Угу.
О, ти таких ще не їв смачних.
М-м.
О.
Не, не їв. Це перший раз варила.
Да, то не такі були.
А які?
Це перший раз такі смачні. Даже я попробувала, вже ти мені не розкажеш, що не такий.
Та да. Вареник пиріжок називається, да?
Да булка ціла. Який то пиріжок, як то булка.
Булка.
Да. Із творожком.
Така пухка, а дід не хотів. Каже, я вже наївся, я вже не хочу. А то що ж я ж готовилася робити тобі десерт? Так і заставила діда помучиться. Помучиться його заставила.
Ага.
Нехай помучиться трошки.
Да, хай буде мені погано.
Хай йому буде погано. <laughs> Ай, дід.
А що я вчора таке їв, що мені так важко було?
Не знаю, що ти вчора їв. Я не пам'ятаю, щоб ти вчора щось їв. Та ти не їв вчора нічого, ми не знімали. Чого це тобі вчора було погано?
Не, щось я наївся.
То тоді ти їв, як жарену картошку їв ото. То тоді тобі погано було, бо ти нахватався багато.
Ага. Ох і наївся.
Ні, тоді мені було погано.
Отож.
А ти нічого, ти мовчав. А вчора ти, я не знаю, що ти їв. І де ти їв учора.
Як де дома?
А що ж ти їв вчора? Де я навіть не пам'ятаю.
Не. Я не пам'ятаю вже.
Ай.
Що я їв?
Нічого ти й не їв, я тобі предлагала, давай і пельмені зварю, а ти відказався. Казав, я сало поїм з помідорами.
Ага, то я. Ну да.
І не схотів ти вчора їсти. Так що це тобі раніше було плохо.
Угу.
А що ти тоді так нахватався, що тобі плохо було, я не знаю.
Кукурузи ще що.
А, ну кукурузу ж їв до. Мабуть, голодний був та з голодухи.
Мабуть.
О, це ж дивися, щоб сьогодні не було плохо.
Да.
Да, чи от таких вареників не буде плохо.
Не знаю. Не.
Надо було чаю, ти ж не схотів.
А.
Воно, знаєш, як було б хорошо. То ти так його на, на суху.
З чаєм пізніше.
Коли пізніше вже спать пора, ти ще пізніше, ти що, до ранку гулять собрався?
Угу.
А, сьогодні свята немає такого, щоб гулять до ранку.
Вчора було. Поросята
Учора було б гулять, да. Ох, та що там морозиво є, ну нехай буде, та пізніше.
нагадала.
Та вже нагадала, вже спать пора все одно. Куди вже гадать? Куди вже гадать, дід? Ох, ти мене погано похвалив за такі вареники.
О, Господі, та добрі вареники.
Ну ти ж так.
Гарна ти хазяйка.
Ні, не треба так казати, тільки за вареники сказати треба правду.
А я? Ну, то що?
Правду за них сказати треба.
То добре, якби не добрі, я б не їв вже.
Да? О, Бо тоді ж ти так сидів, і це ж я спеціально зробила краще. Бо тоді сидів і так же їх паскудив, мої вареники. Думаю, думаю, ну підожди, я зроблю ж хороші по-своєму, так як я вмію робити.
Ну, така.
О, то тепер дід уже й не кривить свою фізіономію. А то, а то кривив, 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 кривив.
Може, кривий.
Але ж ти їх і поїв.
Поїв.
А ці не знаю, чи поїси, чи ні.
Ці зараз не з'їм.
Так, ти дивись, щоб плохо не було.
Бо отож, бо на ніч наїдався, нафіга.
Да. Ти їх і холодними доїси завтра.
Нефиг делать.
Завтра доїси і холодними. Так що я не переживаю.
Як ти казав, з чаєм.
І з чаєм, да, то, що надо будуть. Ох, і вареники, та ти що.
А ти бери одного.
Не, не хочу. Я б могла з'їсти їх багато, але я не хочу. А? А з чим би ти ще хотів вареника?
Поки ні з чим.
Ні, ну на другий раз з чим би заказав би.
Не знаю, потім подумаю, скажу.
Ой, Боже. Ой, я сумніваюся, що ти щось можеш придумати.
З чим?
З чого будуть, з того й будуть, да?
З печінкою.
Я тобі з картоплею дам.
<clears throat> Не.
Чого?
З картоплею я не люблю.
Ну, з печінкою ж вони не роблять, а ти ж теж, а ти цього ще не.
Робляться. Я їв в дитинстві.
Ні. Ні, то ти не знаєш, як його роблять просто. А з печінкою його і точно не роблять.
А що?
Ну, та довго розказувати.
А,
<laughs> В дитинстві він їв.
як я їв, да.
Ну, то ж знають, як робити його, да. Ну, тільки ж не з печінкою не зроблять, бо з печінкою ти їх їсти не будеш. Воно тобі печінка, ти знаєш, що таке печінка, як її?
Ну там і серце, і легке, усе.
А, то як воно називається?
Ну, як?
Ну як, да, як воно називається? То не називається.
А як фарш якийсь.
Ні, то паштет називається.
О,
Ну ніяк не печінка, бо з печінкою ніхто не Ну, велика разниця, понімаєш, що велика разниця.
ну з паштетом, яка разниця. Ти задовбала, науковець ти.
Да. А то ти їв і не знаєш, що ти їси. З паштетом можна зробити, да.
Отож, слава Богу, дійшло.
А, тільки то ще й так до того паштету, смотря який він, бо жирний туди не положиш. А як пісний, то треба туди або картоплю, або цю капусту додати, та й буде воно хороше.
О, ну-ка.
А так попробуйте.
Добав.
Ну, як принесеш усе, то я тобі зроблю.
Ах.
Да. Я ж його, де я тобі откопаю його чи що?
Чого?
Принесеш усі продукти, так я їх і зроблю тобі. Ти ж знаєш, що на це треба.
Понятно.
Ну да, а ти думав так собі. Воно десь береться, з неба падає.
Ага.
Ох і дід.
Ось я бач, приніс творожок, сметану. І я ти заділала. І що ще? Які вопроси? Ніяких вопросів. Наївся та й спать підеш щас. Будеш живота чухать лежать.
Угу.
Як тобі добре скажеш.
Так, хорош.
Хорош дід. Так, а де ж їх зберегти, оце, оці вареники тобі, щоб.
Холодильник постав.
Ох, які ж вони будуть.
Замерзнуть.
Ну, хай ще трохи в хаті постав.
Хай так і стоять.
Ні, їх треба чимось накрити, бо вони засохнуть зверху. Так, ну ладно, дід, смачного тобі.
Ну, ну, дякую.
Добраніч.
Ага.
Хорошої ночі.
Да, ще подивимось телевізор.
Куди вже його дивиться, той телевізор? Так, ну давай, всім пока.
Ну, щоб швидше заснути. Да. Пока.
Всім смачної вечері.
Всім.
На добраніч.
Все, закругляйся. Ти казала.